Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Продовжую давати відповіді на ваші запитання. Сьогодні ви мене запитуєте, як відрізнити звичку від любові. Дуже вдячна авторові цього запитання, оскільки, здавалося, воно просте і банальне, але ні-ні-ні, там така глибина. І давайте з вами розбиратися. Отже, друзі, в нашій культурі прийнято плутати почуття любові із емоцією закоханості. Деякі психологи говорять, що оце почуття яскравої емоційної закоханості, воно у нас може бути від 1 року до 3 років. І я вам хочу сказати, що так і є. Чому? Тому що в основі оцього яскравого першого почуття, так, оцієї любові Ромео Джульєти, там лежить чисто фізіологічний процес, який покликаний на те, щоб ми, увага, обзавелися потомством. Так, все дуже банально. Дивіться, в нашій природі закладено, як у багатьох тварин, що самка, доки в неї там ще дитиночка малесенька або їх декілька, вона не може повноцінно піклуватися про себе і про своїх малят. І в цей час на допомогу приходить хто? Самець. Так? І доки це потомство не виросте до певного віку, коли уже самка може піклуватися сама, самець він знаходиться поруч. Як тільки дітки підросли, все, у нього вже поклик природи, його вже цікавлять інші, і він побіг. І дійсно, знаєте, дуже часто ми бачимо тих людей, які там влітають прямо в стосунки, рік, два, три вони в цих стосунках там набирають купу емоцій, потім їм стає нецікаво, вони вже там взяли все, що могли взяти, і от вони будують інші стосунки. І знову рік, два, три, і побігли, поскакали далі. І тоді ми можемо говорити, що оця людина, вона, для неї любов – це саме оце шалене, оце емоційне, психоемоційне навантаження, да, яке, ну, по суті, є залежністю. Так? Це адреналіново-ендорфінові наркомани, які діють точно так само, якби вони там вживали наркотики. Так? Коли спочатку наркотик дає якусь ейфорію, потім для того, щоб ця ейфорія була, потрібно або змінювати дозування або змінювати сам наркотик, так, і оце постійно така біготня від наркотика до наркотика, від дози до дози, але ми знаємо, чим закінчують наркомани, так, нічого гарного з цього не виходить. Людина просто виснажує свої ресурси і в кінці кінців лишається сама і без нічого. Якщо це не ваша історія бігати від стосунків до стосунків, але ви відчуваєте, що емоційно ви вже нібито втратили отакий зв'язок, тоді у нас дійсно виникає таке питання, а можливо ми просто звикли один до одного? І ми чомусь завжди про це говоримо з негативної точки зору. Так, звичка в стосунках, ой-ой-ой, потрібно розходитися. Ні, не потрібно, зупиніться, тому що звички, вони ж також бувають різними. Звички у нас бувають позитивними, а звички бувають негативними. І дивіться, якщо ваші стосунки – це негативна звичка, це погана звичка, коли ви звикли до того, що вас використовують, до того, що вас ображають, до того, що вас аб'юзять, так, до того, що вас зливають всі негативні емоції, да, які накопилися за день. Ви звикли до того, що ви даєте, а не отримуєте нічого взамін, так, або вам дають якісь там подачки від настрою до настрою, то дійсно ці стосунки – це погана звичка, від якої потрібно вже і позбавитися. Якщо ваші стосунки перетворилися на гарну звичку, коли поряд з вами людина, яка може підтримати, ви звикли до того, що вам там хтось готує сніданки, до того, що ви там підстраховані матеріально, ви звикли до того, що поруч з вами людина, яка може вислухати, яка може підтримати, яка може допомогти, поряд з вами, якщо хочете, друг, так, як мінімум, то чого ж від цієї звички позбавлятися? Ми ж не намагаємося викорінити звичку, наприклад, правильно харчуватися, займатися спортом, вести здоровий спосіб життя. Ні. І тоді, якщо ваші стосунки – це ваша позитивна звичка, не треба від них позбавлятися. Знаєте, ми ж повинні шукати оцю яскраву емоцію, ми повинні шукати її в соціумі, так, ми повинні там на роботі розвиватися, якщо хочете конкурувати, брати якісь там нові проекти, йти кудись вчитися, йти в спортзал, там, да, фізично перенапружуватися. Додому ми повинні йти відпочивати, заспокоюватися. Ми не повинні йти додому там конкурувати, когось намагатися змінювати під себе, ламати когось через коліно. Це неправильно, розумієте? Але тоді стоїть питання, де ж взяти оцих емоцій? А я вам хочу сказати, що Ваша оця, да, людина, в яку ви були страшенно закохані, вона повинна перетворитися справді на вашого партнера. Дуже багато людям не подобається оце слово партнер, партнер. Але ж чому? Дивіться, коли ми поруч маємо гарного партнера, це що нам дає? Спокій, почуття безпеки. Ця людина може нас підтримати, коли, наприклад, ми в певному невресурсному стані, може нас підстрахувати. І дуже важливо, що партнери йдуть до спільної мети. У них спільний світогляд, у них спільні інтереси. Так, от як це може бути в парі? Ну, наприклад, ви там якийсь час жили, знімали квартиру, але потім вам набридло комусь платити, хочеться вже щось своє. От ви тут стаєте партнерами, да? І ви починаєте отаку класну пригоду, прямо так, як би нам знайти своє житло. І ви починаєте тут розмовляти, що це там квартира своя чи будинок, якщо будинок, його будувати, чи можливо його купувати, де це буде, в цьому місті, чи можливо ви навіть заплануєте переїхати до іншої країни. І дивіться, навколо оцих сумісних цілей, ваших спільних, які цікавлять вас обох, там буде стільки емоцій, там буде стільки інтересу. Це може бути не лише там про щось матеріальне. Наприклад, там дитину, да, ви обоє хочете дитину. І навколо ж народження цієї дитини так, скільки багато сумісних планів, розмов, якихось сумісних дій, та навіть банально кішку собі завести чи собаку обрати, яка порода, це буде ще маленьке чи вже доросле, це, да, ця собака чи цей кіт, це десь купити, чи, можливо, підібрати на подвір'ї. От дивіться, отут ви вже знаходитеся, дивіться, в злитті, так, ви разом, ви поруч, вам є про що говорити, але в злитті не тільки в ліжку, тому що, от дивіться, давайте бути чесними, коли у нас отак качає від оцей бурі емоцій, там, як правило, люди в злитті в ліжку. Понімаєте, коли вони виходять з ліжка, їм дуже часто і поговорити немає про що. Але що там досліджувати в ліжку, розумієте? Ну, рано чи пізно вже дослідили абсолютно все. А коли партнери виходять з ліжка і починають досліджувати світ, у них є спільна мета, то цей ресурс стає безкінечним. І тут стільки інтересу. По-перше, ви вчитеся слухати один одного, домовлятися один з одним, розмовляти, разом переживати як і Радість від досягнень, так разом і фрустрацію від того, що а у вас щось не вийшло. Так, наприклад, якщо ви там бізнес спільний будуєте. І тут, знаєте, дуже класно, коли щось не вийшло, а тут партнер, який готовий підтримати, заспокоїти, елементарно обійняти, сказати, що я поруч, все буде добре. Так, якісь такі прості, але дуже важливі слова, коли якось ні з того, ні з сього ми виявляємо, що поруч з нами оця надійна людина. І дивіться, це не значить, що ви там 24 на 7 повинні тут бути в такому злитті, але до вас може бути там якесь своє хобі, вашого партнера своє хобі, ви можете вставати о 5 ранку, бігти на пробіжку, а ваш партнер може спати до 12-ї. Не треба намагатися один одного, да, під себе міняти, щоб ви були ото як там один єдиний організм. Ні, ви не сіамські близнята. У вас може бути свій інтерес, а в нього свої інтереси, але дуже класно, коли у вас є спільні інтереси, які стають спільною метою, і ви разом, як одна команда, йдете до цієї мети. І от тут я вам хочу сказати, коли ви от разом і заодно, і йдете до однієї мети, отут по новій починають з'являтися оці, знаєте, дуже яскраві оці емоції, на які можна опиратися. Так? І отут і оця закоханість проявляється, коли ви там захоплюєтеся своїм партнером, коли ви дивитеся, думаєте, ой, клас, який в мене чоловік, чи яка в мене дружина, чи яка в мене хлопець, чи яка в мене дівчина. І от, знаєте, от навіть, ну, у вас же ж в будь-якому випадку є серед знайомих ті пари, які 300 років уже поруч, але вони дивляться один на одного, да, як ото вони, як ото два такі попугайчики нерозлучних. От вони дивляться з захопленням, там вони поглядом переглянулися, там вони один одному посміхнулися. Вони не стоять один отак до одного, знаєте, прилипли і не можуть відлипнути. Ні. Ні, вони не прилипли один до одного. Але між ними є отакий якийсь глибинний ментальний зв'язок, який, знаєте, набагато, ну, не знаю, здоровіший, так, це більш круто, ніж просто ви там фізіологічно один в одного там страшенно закохані, і ви там вау, переживаєте почуття в ліжкові. Якщо у вас проблеми в стосунках, я вас запрошую до себе на індивідуальні консультації. Приходьте з партнером, будемо шукати спільні інтереси, налагоджувати вашу комунікацію. Задавайте обов'язково ваші нові питання. Я з вами не прощаюся. До нових зустрічей!